Валентина – лікарка-офтальмологиня. Спеціалістка каже, турбуватись про здоровий зір дитини потрібно ще з народження. Найчастіше маленькі пацієнти мають такі проблеми.
В першу чергу це діти, які мають запальні процеси. Зараз літо, і таких діточок у нас найбільше, тому що вони багато часу проводять на вулиці, руки деколи можуть бути брудними. Друга категорія – це діти, які мають вроджені відхилення в будові ока, потребують носіння окулярів, додаткового обстеження, лікування в кабінеті охорони зору. Ну і найбільша кількість дітей – це ті діти, які полюбляють проводити свій вільний час, а до того ще й навчання, додаткові заняття перед гаджетами.
Лікарка наголошує, найважливіше – це взаємодія батьків із власним чадом. Без цього складника лікування не завжди ефективне, адже компроміс та пояснення із боку дорослого – це великий крок у покращенні зору.
Досить часто я бачу, як конфліктують батьки з дітьми і кажуть, от тепер я заберу телефон, ні жодного телефону, ти мене не слухаєш, ти мене не чуєш. Мені би не хотілося, щоб на дитину незахищену, таку ще незрілу особу, потрапляв такий шквал батьківського негативу. В першу чергу я звертаюся завжди до батьків. Ви повинні вашу дитину чути, розуміти, спілкуватися, дружити, пояснювати.
Батькам потрібно підготувати дитину до прийому у спеціаліста, пояснити малечі, що ніякої загрози огляд не несе. Однак, якщо малюк все одно боїться, лікарка має й на цей випадок декілька маленьких хитростей.
Перша задача офтальмолога – це комунікація. З дитиною треба подружитися. І деколи приходиться говорити, що я не лікар, і дивитися тобі очки не буду. Сідай, будь ласка, мамі на руки, ми подивимося маму або тата.
Тільки від батьків залежить, як їхнє чадо буде бачити цей світ. Тож звертайтесь до спеціаліста вчасно, адже деякі проблеми зору згодом можуть стати невиліковними. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».